Доброго дня всім добрим людям. І так, вчора сталася пара подій, які фактично вводять, ну не вчора, позавчора там, які вводять в оману український народ. І першим така подія було це провідний пропагандон Портніков пояснив, чому в ізраїльській армії служать усі громадяни, а Україну має лише захищати ніщеброди, сільський люмпен та ті придурки, які добровільно стали до лав Збройних сил України в першій війні. Бо, за його словами, виявляється, що Ізраїль – це корумпована феодальна держава, а Україна – це оплот демократії. Ну і друга подія сталася вчора, це при... до Києва прибув такий собі Кір Стармер і, і посол України в Британії Валерій Залужний потратив державні кошти, спеціально прилетів в Київ чи приїхав, та неважливо як. І е, зазначив, що це перший візит Стармера як глави уряду, і очікується підписання угоди про сторічне партнерство між країнами, що охопить оборону, науку і культуру. Ну і стосовно першого твердження, що це перший візит Стармера як глави уряду, в принципі, якщо з точки зору філософії брати, то все в людини кожен день, кожної миті, це все життя, все вперше, оскільки у нас час рухається вперед, і зворотнього відліку часу поки що в теорії воно є, але поки що не досягнуто. І друге, що хотілося звернути увагу на те, що е, очікується підписання угоди про сторічне партнерство між країнами. Ну, сторічне партнерство між Англією і, верніше, від Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії з їх е, тими сателітами чи підданими. Е, говорити про сторічне партнерство – це, в принципі, себе не поважати, оскільки партнерство між державами закінчилося невиконанням цією ж державою Будапештського меморандуму, де держава Україна роззброїли, всі підписали свої зобов'язання, а потім за ці зобов'язання чомусь забули. Думаю, що з тим сторічним угода про сторічне партнерство буде така ж сама, в принципі, на такому ж самому рівні виконувана. І це, в принципі, просто для того, щоб зайняти в людей ефір, зайняти час і для того, щоб люди мали про що говорити.
Ну і за даними різних видань, Стармер обговорить, які гарантії безпеки Велика Британія може запропонувати Києву, зокрема можливість участі британських військ у складі післявоєнних миротворчих сил. А для чого, якщо війна закінчиться, нам післявоєнні миротворчі сили? Та не потрібні вони нам, в принципі. І думаю, що якщо ми виграємо війну, то нам жодна військова сила чи миротворча і так далі не знадобиться, оскільки держава Україна буде на той час могутньою. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.